Лікарі працюють по декілька діб поспіль, аби, власне, встигнути прийняти і планових хворих, і поранених з Євромайдану.
Сніданківка Леся Бакалець дізнавалась про режим роботи приватних та державних медичних установ. Давайте подивимось.
Ось це державна лікарня відносно недалеко від епіцентру подій. Віднедавна вона, як і більшість медичних закладів усієї столиці, працює у подвійному режимі. Окрім планових хворих, тут приймають та лікують поранених з Майдану. Біля приймального відділення десятки волонтерів. Вони допомагають паркуватися автівками, носять продукти та ліки. Всередині медики рятують життя. Деякі з них не були вдома вже 5 діб.
У меня сегодня работает 9 бригад хирургических. У нас сегодня работает усиленно 5 бригад травматологических. Нам Институт нейрохирургии прислал в помощь нейрохирурга.
Лікарня працює напружено, але і планові хворі допомогу тут отримують.
Заболела воспаление легких, ну и обратилась сюда. Меня вот ставят на ноги. Для меня место было. Вот сегодня пришли люди. Ну, места есть, то есть все абсолютно нормально.
Виняток – це відділення хірургії та травматології. Їх від учора повністю віддали для постраждалих на Майдані.
Мы стараемся просто не загружать больницу, потому что мы не знаем, сколько пострадавших будет. У нас определена в Киеве третья больница, которая сегодня работает на прием плановых больных.
У приватних лікарнях планових клієнтів обслуговують, як і місяць тому. Просто лікарі тепер працюють без вихідних.
Основні лікарі в нас працювали одну добу, працюють, 2 доби відпочивають. Сьогодні всі на чергування, ніхто не їде додому, всі знаходяться тут, бо іноді не вистачає рук.
Тут лікарі відмічають, серед хворих не майданівців збільшилась кількість звернень пацієнтів із серцево-судинними хворобами.
В связи с ситуацией, сложившейся в стране, естественно, большинство пациентов, у которых существуют хронические тяжелые проблемы со здоровьем, сейчас имеют обострение.
Загалом усі лікарні міста працюють у посиленому режимі. І медики в один голос дякують людям за принесені ліки. Кажуть, державні медзаклади давно не були настільки забезпечені медикаментами.